Вітаю! Це Дайджест новин «Тиждень.Суми» і я, його ведуча Христина Довбня, підготувала для вас актуальні новини, якими запам'ятається цей тиждень для Сум і Сумського регіону. Сьогодні говоритимемо про таке. Зведення фортифікаційних споруд на Сумщині. Як триває будівництво та чи буде Сумська область при необхідності готова відбити наступ з боку Росії? Жителі Великописарівської громади повертаються додому, що мотивує людей лишатися або повертатися на прикордоння, яке постійно під вогнем. Російська армія продовжує обстрілювати громади Сумщини. Якою була ситуація цього тижня? А ще новий проєкт модульних укриттів від сумських архітекторів та хто поширює російську пропаганду на Сумщині. І вже за традицією хочу попросити вас підтримати нашу команду, яка щотижня працює над новими випусками дайджесту, коментарем, вподобайкою та підпискою. Таким чином, про інформаційну ситуацію на Сумщині дізнаватиметься більше глядачів. На Сумщині триває зведення фортифікаційних споруд. За інформацією Сумської обласної військової адміністрації, їх будують 26 підрядників з різних областей України. Серед тих, хто допомагає зводити оборонні укріплення на Сумщині, Сергій Шаховський. Чоловік приїхав із Харківщини та останні півтора місяця працює на будівництві фортифікаційних споруд.
Огніві споруди з бетона ставимо, варить, варимо. Живемо ми у общежитті, працюємо кожен день. Додому їздимо рідко. Графік дуже напружений.
Віднедавна працювати на об'єктах почали цілодобово та у вихідні, говорить начальник Сумської військової адміністрації Володимир Артюх. Там, де споруди зводяться в безпосередній близькості до кордону з Російською Федерацією, працюють військові будівельники. Аби закінчити роботи на Сумщині, сказав Володимир Артюх, знадобиться ще кілька тижнів. А також додав, що наразі в області проблем із робочою силою немає.
Гроші є, техніка є, не вистачає трошки часу, бо погода була дощі, після зими земля дуже волога.
Один із замовників будівництва фортифікаційних споруд на Сумщині – служба відновлення регіону. Ця структура виконує функції розподілу грошей, доведення їх до підрядників і контролю за ходом та якістю будівництва. У будівництві, говорить заступник начальника цієї структури Вадим Надиров, застосовуються винятково українські матеріали. Чого немає на Сумщині, привозять з інших регіонів. Вадим Надиров додає, що місце всієї фортифікації обиралося військовими.
Споруди проходили вибухове випробування.
середнім боєзапасом, який зараз використовує ворог. Не самим потужним, але і не найменшим. Тобто не міною і не 120-мм артилерійським снарядом.
Нині ж, за словами очільника області, сили оборони володіють всією інформацією стосовно можливих дій з боку Росії на Сумському напрямку.
Сьогодні якогось випадкового наступу такого неможливо бути.
Як зазначив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, від початку року на зведення фортифікаційних споруд та будівництво оборонних рубежів виділили з державного бюджету 20 мільярдів гривень. Із них 1,8 мільярдів призначені Сумщині. А 2 квітня у своєму телеграм-каналі прем'єр-міністр повідомив, що урядом додатково виділено ще 5,6 мільярдів гривень, із них 1,5 мільярди – Сумському регіону. Жителі Великої Писарівки почали ненадовго повертатися додому. У Великій Писарівці до початку повномасштабного вторгнення проживало приблизно 4 тисячі осіб. Нині, за інформацією заступника голови Великописарівської селищної ради Миколи Богданова, у населеному пункті лишається кілька сотень жителів. Після масованих російських атак у березні цього року більшість людей виїхала. Однак дехто іноді приїздить додому. Що мотивує жителів повертатися до селища, яке розташоване за кілька кілометрів від кордону з РФ та постійно обстрілюється, із перших вуст.
Та це я приїжджаю, коз попораю і їду туди, тому що ночі тут стріляють. Собака, два коти, дві кішки, і курей 12 штук, і утят, там, мабуть, двоє чи троє. Оце ріжемо їх через кожні 3 дні.
Як жить? Дочка жила. А ми в Поповці живемо по сьогоднішній день.
Ми продамо машину. Воно хоч і синова газель продавала.
Вони за день перед цим виїхали. Наступного дня вікна вилетіло все. Ми приїхали, двері забили з дідом, ну, з батьком. Вона каже, та днів 2-3 кончиться, воно через день все це розбило і все.
За словами голови громади Людмили Бірюкової, нині у Великій Писарівці працюють над відновленням електропостачання. У селищі відчинені кілька магазинів. Деякі приватні господарства мешканці відбудовують власними силами. Про відновлення та компенсації говоритимуть тоді, коли буде налагоджена робота відповідних служб, які виїхали за межі громади, додає Людмила Бірюкова. Повертаються або не планують виїжджати з населених пунктів, які розташовуються недалеко від кордону з РФ, жителі інших громад.
Зокрема, прикордонних старостатів Білопільської громади. Про це ми поспілкувалися із старостами Павлівського та Іскрисківщинського старостинського округів.
На сьогоднішній день люди залишаються, збираються сіяти городи. Дуже багато в нас залишилося вже пожилих, які потребують допомоги. Буквально недавно ми вивезли дідуся з бабусі, які взагалі проживали за 700 метрів від кордону.
Нині у селі Павлівка Білопільської громади лишається 168 жителів. Втричі менше людей лишається в населених пунктах Іскрисківщинського старостату – до півсотні. Від крайньої точки найбільшого села старостату Іскрисківщини до російського кордону менше кілометра, говорить староста Олексій Міллер.
На тих вулицях, близьких до кордону, вже близько 2 років немає світла. Люди залишаються, користуються бензиновими генераторами, бо в них хазяйство, корови, по 6 коров, вони здають молоко.
Загалом з літа 2023 року з прикордоння Сумщини вдалося евакуювати 9 тисяч людей, з них 850 діти. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» цього тижня повідомив начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Російська армія продовжує обстрілювати громади Сумщини. Якою була ситуація цього тижня, розповідаю далі. 1 квітня військові РФ обстріляли місто Середина Буда на Сумщині. У результаті був травмований чоловік, також пошкоджені приватні будинки місцевих жителів. Про це повідомили у Нацполіції. 2 квітня російські війська поцілили у Керамею – сумське підприємство, що виробляє цеглу, бруківку та іншу продукцію для відбудови. Як результат – розтрощений склад, побита техніка та знищена продукція.
Дякувати Богу, що там не було займистих речовин, тобто не виникла пожежа. Але бачите, чорне на плиті самій. Тобто ну, здетонувало.
Ці матеріали мали піти на відбудову зруйнованих російськими військовими помешкань, говорить Тамара Рябущенко.
Одні крихтки.
Директор підприємства Іван Телющенко попередньо оцінив збитки у 15 мільйонів гривень. 3 квітня російська ракета влучила у центр села Самотоївка, що у Краснопільській громаді. Внаслідок цього були пошкоджені 20 приватних будинків, школа, садочок, приміщення селищної ради, магазини, амбулаторія та клуб.
Почула, що все летить. Я тут присіла просто. Якби тут присіла, мабуть, би вбило, бо тут он гора кирпичу.
Також загинув 45-річний чоловік. Ім'я загиблого – Володимир. Він допомагав у цьому магазині лагодити дровник. До Самотоївки разом із родиною Володимир переїхав із прикордонної Покровки, розповідає його невістка Олена, та додає, що цього літа чоловік планував повертатися додому.
Ми вчора в нього вечором були, в нього такі плани були. Общалися, вечеряли. А утром він каже, я наберу вам, подзвоню, і так не набрав.
В обласній прокуратурі додали, що також поранені чоловік та його трирічна донька. Їх ушпиталили. В результаті авіаудару пошкоджені 20 будинків місцевих жителів, говорить заступник Краснопільського селищного голови Василь Лавріненко. І додає, що від початку повномасштабного вторгнення у Краснопільській громаді було пошкоджено більше 700 будинків. На Сумщині із початку року Служба безпеки України викрила 14 осіб, які поширювали російську пропаганду. Здебільшого це користувачі забороненої в Україні соціальної мережі «Однокласники», де вони, власне, і поширювали проросійський контент. Це жителі Сум, Тростянця, Ромнів, Шостки та інших районів Сумщини. Наразі ними займаються правоохоронні органи. Архітектори із Сум розробили концепт проєкту модульних захисних споруд. Це збірна конструкція із залізобетонних секцій, які виготовляються на заводі, після чого доставляються на місце та збираються на місці.
У нас є якісь бомбосховища, бункера, але вони, на жаль, не завжди відчинені, і навіть буває так, що люди не знають, де вони знаходяться. А такі швидкодоступні укриття, які ми пропонуємо, вони допомагають вчасно зорієнтуватися і зайти в це укриття як тимчасове.
Архітектори розповідають, що у своїй роботі за основу брали досвід Ізраїлю та деяких українських міст, де такі укриття уже встановлені. Також архітектори підрахували, що виготовлення одного такого модуля на 12 людей обійдеться у понад 320 тисяч гривень. Такою інформаційна картина була на Сумщині цього тижня. Буду вдячна за репост, лайк та підписку на YouTube-канал «Суспільне Суми». Я, Христина Довбня, прощаюся з вами до наступної суботи, де ми зустрінемось у новому випуску дайджесту «Тиждень Суми». Бажаю вам тихих вихідних із мінімальною кількістю повітряних тривог. До зустрічі!